Так, всім добрий день. Заїхала така лялечка зі Швейцарії в дуже доброму стані. Алюмінієва на двадцять шостих колесах, дуже легесенька. Наріз десь метр шістдесят, метр сімдесят, рама сімнадцята. Так, дивіться, в якому стані гарному рама, можна сказати, на вісімдесят відсотків добра. Система дев'ять на три, двадцять сім передач на касеті. Задня перекидочка Shimano Deore X T в дуже добротному стані. Резина Швальба, розрахована на трасу, то не є лиса, вона така є. Так, шатун Шимановський. Передня перекидочка теж Deore, Shimano. Сідло силіконове, дуже зручне, як нове. Є серворуль, який дуже зручно робити наклони, бачите, тут навіть пише. Вилочка RockShox, дуже добротна американська. Має такі гуми, я вже вам і не раз розказував, що такі вилки дуже добротні, вони дуже довго ходять. Монетки вон діоровські стоять. Є такі рожки, дехто з рожками не хоче, але то, повірте, дуже добре. Вони захищають руки і плюс ви можете вирівнятися на дорозі, собі тут зловитися. Когось буде вон така лялечка цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або заходьте в TikTok, або Instagram. Ігор Бжик.